Це зараз покажу особливості обрізки дерев, які треба враховувати, спостерігаючи за ними. Це а, потужна мудра яблуня. Ось вона мною минулого року обрізалася, наприклад, в цьому пагоні на закладку плодових. Він був горизонтальний, трошки надрізаний для стимуляції закладки плодових. І бачите, він е, з усіх бруньок видав продовження е, паганів. Плодових бруньок тут одиниці можна знайти. Ось, наприклад, ось кільчатка плодова, а далі пішло продовження. Продовження, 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 продовження. І це треба враховувати при наступних обрізках. Тобто він, це дерево, скоріш за все, основним видом плодоношення в нього є такі плодові прутики з закінченням плодовою брунькою. Можливо, якщо її не зрізати для стимуляції отут закладання, можливо, вона закладе спочатку отут десь яблуко, а потім отут. Яблуко буде тягнути на себе поживні речовини, і тут їх не вистачатиме вже на викидання плодових прутиків. Але це ми можемо побачити тільки через рік. Тому наступна обрізка цієї гілки буде таким чином. Зайве буде прибиратися, щоб не забирати сонце. А всі оці горизонтальні плодові прути будуть залишатися без обрізок взагалі. Оці плодові бруньки будуть залишатися, і коротке надрізання їх, як на інших сортах, наприклад, не варто робити, щоб отут був плід, а отут подивимося, що буде з цими бруньками. Вам одна з особливостей, яку можна побачити, тільки спостерігаючи за деревом. Тому насолоди вам у цьому процесі.